Помічний консультант Ольга Хоніч. Я помічний консультант народного депутата України Анни Романової від фракції «Об'єднання «Самопоміч». Хотіла додати, що ще до інформації, яку надав Павло, що зараз від Анни зареєстровано 5 законопроєктів, останній було зареєстровано учора, тому, мабуть, вони не встигли його додати. І також, що важливо, що внесено 29 правок до законопроєктів, і які є дуже важливими, так як вносилася правка до бюджетного кодексу України, завдяки якій було орієнтовано, збережено 3 мільярди гривень на фінансування саме технікумів, коледжів. Якщо б не ця правка, то просто 221 технікум вимушений був закритися через недостачу фінансування і до того, що вони б не були структурними підрозділами вищих навчальних закладів 3 та 4 рівня акредитації. Також ще хотіла додати з приводу, було питання про звіт, який опублікувала Анна, то депутати від фракції «Самопоміч», вони публікували звіти за 30 днів роботи в парламенті, і зараз був звіт 100 днів роботи в парламенті, і потім це був загальний звіт. А сьогодні-завтра буквально будуть звіти про 100 днів роботи в парламенті саме депутатів. Ось, також про діяльність ще було питання, чи зв'язана Анна Анатоліївна з діяльністю осередка «Самопомочі», так, у Чернігові.
Да.
Так, звісно, вона зв'язана. Я представляю міський осередок громадського об'єднання.
Я мав на увазі спільну участь в заходах. Інформаційно не було.
Можна сказати, вона ініціює всі заходи, які ми проводимо.
І з іменем її.
Ось так. <laughs> Ні, так, звісно, так як вона, як ви бачили, присутня на всіх засіданнях Верховної Ради. Також вона дуже багато працює в комітеті Верховної Ради, бо завдяки їй взагалі в наших всіх владних структурах залишилося таке слово, як туризм, яке зовсім ліквідували відусіль, можна сказати, так як Державна агенція зараз з питань туризму знаходиться в стадії ліквідації, комітет з питань сім'ї, молоді, слово туризм там теж прибрали, але створили завдяки їй політичній волі, це підкомітет Верховної Ради з питань туризму, курортів та рекреаційної діяльності. Також проводилося виїзне засідання комітету в Чернігові. Ну, якщо є якісь питання...
Ну, конкретно вот по этому, значит, рабочий стол или выездное заседание, конкретное хоть одно мероприятие все-таки она как-то отслеживает, что Чернигов предложил. Вот в туристическом кластере в этом.
Так, звісно, звісно.
Тому що на виїзному засіданні комітету було сформовано. Так, <laughs> вибачте, я до вас тоді спиною. Так, були розроблені за підсумками рекомендації до Кабінету міністрів України та Державного комітету телебачення і радіомовлення України для вирішення саме питання в законодавчому регулюванні організаційних та економічних соціальних відносин з метою розвитку туристів. Тобто було рекомендовано Кабінету міністрів України розробити і затвердити державну програму туризму до 2020 року, також сприяння процесу створення регіональних туристичних рад. І ще одне наше досягнення: ми створили експертну раду з питань туризму, з представників бізнесу та громадськості саме при комітеті Верховної Ради. Тобто вона вже створена і вона вже діє, і маємо надію, що скоро в нас в Україні з'явиться саме туристичний кодекс, туристичне законодавство, тому що ті закони, які в нас є, про закон про туризм та закон про курорти від 1995 року, вони, на жаль, не те, що європейським нормам не відповідають, а взагалі відносяться більше для такого.
Но на этом выездном заседании было уже принято решение еще региональные центры создать, я так понимаю.
Так, регіональні ради туризму.
У нас вот в Чернигове он создан или что делать?
Поки ще не запрацювала ось ця рада, вона працює, але потрібно наработати механізм. Тобто вона відкрита і треба, щоб був активний сам регіон. Тобто можна приїжджати сюди і проводити засідання, круглі столи, але якщо і не буде ініціатива йти саме від громади, якщо експерти не будуть пропонувати себе до цієї ради, то
Ясно. А помощники будут все-таки вот способствовать вот этим предложениям конкретно в этом направлении для Романовой?
Вы хотите?
Именно вы, вот как, ну вы, я понимаю, что приемная действует здесь, да? Кстати, объявите, где она.
прийомна в Чернігові вона не діє, так як Анна Анатоліївна, вона балотувалася за списком від «Самопомочі», то прийом відбувається в партії «Самопоміч» в Києві, але вона приїжджає до Чернігова. Так, депутати від «Самопомочі» будуть приїжджати 26 березня до Чернігова, і наступного тижня, в понеділок, ми відкриваємо юридичну приймальню на базі громадського об'єднання «Самопоміч». На базі цієї самої юридичної приймальні ми будемо також приймати звернення безпосередньо до депутата. Вона знаходиться за адресою проспект Перемоги, 87. Так як вона запрацює наступного тижня, ми забрендуємо і вікна, і там буде легко побачити і знайти нас. Угу.
Ну, я ризикну ще раз задати подібне питання.
Спиной, спиной.
Угу.
Ще раз ризикну задати питання щодо, ну, вже казали про те, що Анна Анатолівна якось трошки паралельно йде з політичною структурою, то теж хто керує обласним міським осередком Самопомочі Чернігова?
Обласним осередком керує Анна Анатолівна, міський осередок представляю я.
Добре, дякую.
Об'єднання «Самопоміч».
Можно спросить, вот уточнить, вот комитет Верховной Рады, это сколько человек вообще?
Угу. Депутатський корпус саме, тому що є секретаріат, є комітет.
Ну, какой тут комитет? Нет, вот тут было выездное заседание, вы говорите, в Чернигове комитета Верховной Рады.
Так. Так, взагалі в комітеті було три депутати.
Я там видел двух человек просто-напросто.
Це був Петренко, Палатний та Романова, які приїхали.
А Петренко...
Він
БПП від Черкащини.
так, він був так, у нас є на фотографіях, вони сиділи в президії.
Нет, просто я не видел Петренко, я видел Палатного и Романова. Говорят, что он потом просто в конце пришел, когда уже...
Так, ну, на жаль, саме на цей день було дуже багато нарад з міністрами в міністерствах з питань внесення правок до бюджету.
Нет, я к чему спрашиваю, можно ли это мероприятие было назвать заседанием комитета Верховной Рады вообще?
Угу. В принципі, так як в нього був результат, були саме вироблені ці рекомендації, які були направлені до інших державних органів. Угу. Не було кворуму, але рішення вони потім були прийняті. Також робота була продовжена на комітетах саме з цього питання, вже в Києві безпосередньо.